Вітаю, друзі! Чергова порція бреду з московських справ за 14 лютого. Чи нападе Росія на Узбекистан? Та реально як путінська пропаганда і його інтерв'ю діє у світі, друзі, на прикладі продовження історії про нацизм в Україні. З вами український історик Олександр Авєров зараз все швиденічко розберемо. Отже, посла Узбекистана викликали до МЗС Російської Федерації. І вимагають пояснити слова, які, ну, очевидно, які, скажімо так, в ситуації з Україною. Ще раз Путін підкреслив, що саме через це ми напали, е, перепрошую, зробили СВО, так зване, в Україні. Отже, голова Національної Медіа Асоціації Узбекистану, і він же, голова громадської ради Міністерства дошкільного виховання Узбекистану, Шарзодхон Кудратходж. Сказав, що ті, хто не можуть вивчити мову узбеків, і є або окупант, або ідіот. При тому він зазначив, що дійсно дуже багато народів приїхали в Ташкент. Нагадаю, в 1966 році був величезний землетрус, де постраждала частина центрального Ташкенту, і почалося велике будівництво, відбудовували. Але що це означає? Е, пан Кудрат Ходж сказав. Що за 60 років можна було і вивчити узбекську мову, але у нас ростуть вже третє покоління людей, які не спілкуються узбекською мовою. І що, ви знаєте, сталося? Звісно, на злочинці і шапка горить: 31 мільйон населення Узбекистану, з них 5,5% це росіяни. Так само таджики, Так само є ще кілька народів, в тому числі там незначний відсоток є і українців, і білорусів, але шапка загорілася на російському злодюшці. Сам пан Кудрат Ходж не казав, що там росіяни чи Білорусі, він конкретно сказав, що така є справа. Що ти або окупант, або ідіот. І що ви думаєте, його посла Узбекистану викликають пояснити, чому така несправедливість? І ще покликається на Конституцію Узбекистану, де є. Повноправний розвиток усіх мов. І звісно, друзі, ми з вами можемо е, питання вточнити і до Ерефії Московії, адже на території Ерефії проживає близько 10 мільйонів українців, і не існує жодної українського видання, жодної української школи, бодай жодного українського класу. Ну, зрозуміло, що московитам можна все. Але зауважу, що Очевидно, старт пішов зовсім інших процесів, ніж вони розраховують. І я хотів би наголосити, що ця справа ти окупант або ідіот, справді вона є для Узбекистану сьогодні дуже важливою, адже вони намагаються будувати свою політику і якомога більше відірватися від Російської Федерації та її імперських амбіцій. Адже Путін сказав СССР, це Росія, і кожен узбек зрозумів. Що не існувало жодної державності узбеків, а існувала просто Росія. Справа по Путіну, друзі, тут цікаве продовження. Пам'ятаєте інтерв'ю Карсону, де Путін сказав близько так, що 80 років вже як Гітлера нема, але справа нацизму живе. І начебто всі посміялися, проте Міністерство закордонних справ Московії через свого посла в Отаві в Канаді, господина Степанова. Що зробило? Вони уряду Канади сказали: видайте Росії міжнародного злочинця Ярослава Гунька. Так, пам'ятаєте, це той 98-річний ветеран е, німецького війська, те, що ми говоримо про національне формування СС Галочина, ВАФНФС СС Галочина, який в Канаді після Другої світової війни, 45-го року, 46 го Пізніше трошечки живе в Канаді. Так, от росіяни вимагають його видати Росії на підставі якій? На підставі, що він був громадянином РФ, точніше СССР, Гунько, народжений 25-го року. Час, коли він вступив, коли Росія почала війну з Німеччиною, він не був громадянином СССР, тому що він був неповнолітнім. На якій основі намагаються СССР видати просто місце народження, яке колись було. Території Тернопільського воєводства, речі ну і так далі. Що ж ви думаєте, все е, стається? Потім вони починають розпасовочку з своїми союзничками. Виявляється потім МЗС Білорусі, відповідаючи на питання, хто його задав, не знає, але росіянам така розпасовочка, знаєте, два клоу напасуються. Говорить наступне: е, цитую: «Нерядовий і частний случай – це». ето. А серйозніша проблема, от білоруси ще Лукашенка в'язався туди. Друзі, я хотів би наголосити, що справа видачі росіянам людей, які їм мулюють перед обличчям після Другої світової війни, дуже розповсюджена. З 1945 року, по майже початок 50-х років, існувало таке явище, як табори для приміщених осіб або діпі табори, які розміщувалися на території Західної Німеччини, Австрії, навіть Італії. Де було в цілому е, ну, трошки більше мільйона осіб, які от після завершення Другої світової війни не були громадянами тих держав, де вони опинилися, Європи. І вони, по суті, просили політичного притулку, бо вони не хотіли повертатися на свої старі місця, але через те, що вони були людьми без громадянства, процес починався перевірки їхнього статусу. І у цих таборах, ДІПІ таборах табори переміщених осіб. Мешкало близько трошки більше 200 тисяч українців. І от всіх з цих українців МЗС Росії, тодішньої СССР, вимагав повернути на територію батьківщини, так би мовити. І, от, друзі, процес, виявляється, не зупиняється. 98-річний Ярослав Гунька тепер виявляється е, Росією, е, намагається повернути його. Для суду, от вам, друзі, і те, що Путін говорив про 80 років, Нема вже Гітлера. А нацизм процвітає. Російський нацизм і справді процвітає. Друзі, всіх вітаю, чому росіянам заборонили в'їзд у Чехію? Історичний момент, чому власне? Кіркоров не розуміє, що його поїздка в ДНР, так звану, є прямою аналогією поїздочок часів сталінського режиму. Та власне, чому у Бердянську вирішили побудувати Третій Рейх? Це все буде відповідь історика українського історика Олександра Алферова на ті новини, що сталося 13 лютого. І ми з історичної точки зору просто трошечки проаналізуємо. Отже, Чехи заборонили в'їзд Росіянам та Білорусам територію Чехії вже до на невизначений період. Нагадаю, в березні. Ця заборона мала в принципі бути знята. Проте Чехи вирішили не чекати кінця березня, проголосували зараз. Росіянам ніколи не потрапити в Чехію. Принаймні, поки вони не вирішать. А що ж стало проблемою? А от, друзі, те, що зараз я вам розкажу анекдот 2008 року. Тоді нагадаю протиракетні системи е, оборони. Сполучені Штати та країни НАТО вирішили поставити в Чехії та з цих інших країн. І тоді кажуть, був підбувся такий анекдот. коли е, Путін зателефонував премєр міністру Чехії і каже: Якщо ви дозволите американцям побудувати у вас радар для своєї системи натівської е, протиракетної оборони, тоді ми націлимо наші ракети на Прагу.